На смітнику в центрі міста знову знайшли тільце немовляти. Цього разу жахливу знахідку виявили у районі привокзального ринку. Першим дитину побачив працівник тамтешнього будівництва.
До сьогоднішнього дня, яке состояние?
Його увагу, розповідає чоловік, привернув пакунок, який лежав біля контейнера і був оточений безпритульними собаками.
Хороше. Собака лежала, нікого не підпускала туди. Всього-навсього. То я вирішив подивитися, що вона, обично собаки втікають, а це лежала і взагалі не уходила. Ну, я вернувся і подивився, що це дитина. Поки перезвонили, приходимо, її вже перетягнуло на друге місце собаки.
Тіло новонародженого хлопчика було пошматоване собаками. Експерти встановили, що немовляті було не більше тижня.
Ні, тіло було роздягнуто, дійсно були якісь, були певні ознаки того, що собаки мали причет, ну, були поруч з цим тілом. На вигляд дитина має вагу десь близько трьох кілограм. Тобто нормальна доношена дитина, здорова.
Таку жінку треба розірвати. Це не жінка. Собака своє собаченя глядить.
Як дитина опинилась на смітнику, хто її мати і чи був на той момент хлопчик живий, ці питання наразі лишаються відкритими.
Тіло немовляти було завезено в бюро судово-медичної експертизи, проводять розтини, дослідження певні. Вчора працівниками Бердичівського міськвідділу було організовано відпрацювання, проведено побудинковий обхід навколишніх будинків з метою встановлення можливої особи породіллі, жінки, яка могла бути матір'ю цієї дитини. На даний час також з центральної міської лікарні районни витребовуються списки, перевіряються всі особи жіночої статі, які мали народжувати або були вагітні. Поки що якоїсь конкретної інформації з даного приводу у нас ще немає. Вирішується питання зараз про порушення кримінальної справи, вирішуємо статтею, як ну, там взагалі відносно віку дитини. Чи буде це вбивство, чи буде це вбивство матір'ю новонародженої дитини, це вже, як нам скаже заключення судово-медичної експертизи.